Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Сьогодні будемо прокачувати тачку Раллі К. Так, ну що, давайте подивимось. Ось так прокачана, бачите, двигун на сто відсотків, але колеса та турбо, також остання коробка передач ще треба прокачувати. Так, давайте зробимо, як завжди, старт. Е, так, перевернувся. Так, другий. Next. Так, є перший. Круто. Так, next. Так, другий. Окей. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте м, колеса е, прокачаємо е, тричі, як порекомендував Форіо. Форіо, передаю тобі привіт. Дякую за підказки, мені дуже приємно. Так, один, два, три. Так, що, робимо старт?
Круто є. Вподобаєчка залітає. Супер. Так, next. Так, perfect start. Ідеальний старт, супер. Так, другий, круто. Є, супер. Лайкосик залітає. Чпуньк. Так, next. Є перший. Круто. Так, натискаємо Great. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, давайте ще колеса тричі. Прокачаємо. Один, два, три. Так, натискаємо старт та робимо тест, як завжди. Чпуньк. Так, next. Так, perfect start, супер. Так, є. Next. Так, ідеальний старт. Перевернувся. Next. Так, ідеальний старт, супер.
Так, четвертий. Четвертий. Натискаємо ОК. Так, є. Так, натискаємо Race. Так, е- як завжди, три рази прокачуємо. Один, два, три. Так, е- старт, робимо тест. Так, третій. Третій. Так, Perfect Start. Так, є перший лайкосик залітає. Так, третій. Натискаємо ОК. Oh my God, бос, бачите? Так, давайте прокачаємо колеса на максимум. Чпуньк, все. Колеса на максимум прокачане. Нарешті. Супер, мені дуже подобається, коли усюди макс. На максимум. Так, натискаємо старт. Так, це бос е, Чемп. Так, ідеальний старт.
Так, є, круто, перший. Next. Так, ідеальний старт знову. Знову перший. Чпуньк, лайкосик залітає. Так, next. Є перший, круто. Great. Так, є, круто. Так, натискаємо race. Так, супер, круто. Бачите, вже двигунчик на максимум прокачаний та колеса сьогодні прокачали на максимум. Це мені дуже подобається. У слідуючому відео будемо прокачувати або турбо, або коробку передач. Пишіть у коментарі, що прокачати першим. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing два, ось тут граю Hill Climb Racing два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хоррор, жах і ФНАФ. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!